Всім привіт, з вами я, український блогер Геймер, і сьогодні я вам покажу пасхалку. От бачите, от там, де я обвожу оцим кружком, оце є потрібна карта. Ми заходимо на неї. І зараз я вам покажу пасхалку. Багато хто знає, що вона, але вдруг хтось не знає і хтось або новий, або не заходив на цю карту і ніколи не був. Я якраз заспавнився в тому боці, куди треба. І бачите оцей вертоліт? Ви скажете, ну і що тут такого? Але я вам скажу, що, можливо, колись не було вертольотів. Ну, оцих транспортів літаючих. А зараз є, от я можу отакий заспавнити, я можу в будь-який заспавнити, що тут є. Але колись оцей транспорт, можна сказати, що в Чікінгані не було транспорту літаючого, і це був єдиний транспорт на цій карті. От, ми можемо на ньому отак політати, стріляти. Не знаю, чи колись вони стріляли. Ну от. А зараз я можу от такий заспавнити. От той точнісіньку ту саму копію. Ну от це і є і пасхалка. І я вам пояснив, чому це пасхалка, свою теорію. Ну, з вами був я, український блогер, блогер геймер. Всім па-па-па-па.